Заняття із тактико-спеціальної та військово-медичної підготовки провели офіцери 831-ї бригади тактичної авіації. Військовозобов'язаним із підрозділів територіальної оборони розповідали і показували, як треба діяти в різних ситуаціях. Приміром, коли противник намагається потрапити в розташування підрозділу. Також солдатів вчили правильно патрулювати та перевіряти транспорт. Новими навиками оволодівали військовозобов'язані із Миргорода та району.
Були задіяні особи, які були приписані до загонів територіальної оборони. Це ті військовозобов'язані, які виявили бажання та які були приписані, які не потрапили до категорії оперативного резерву першої та другої черги.
Окрім одиночної підготовки, офіцери 831-ї бригади тактичної авіації ділилися досвідом бойового злагодження відділень, обладнання вогневих позицій, атака та знищення противника тощо. Була у програмі навчань і медична підготовка.
Те, що ми маємо особовий склад і маємо спорядження, це добре, але як працювати саме от під час проведення оцих дій по захисту своєї території, робота, ну, військова операція в місті, вона потребує підготовки. Через те хлопці, які нам прочитали лекції, які готують дійсно от наших козаків до захисту, мають досвід, і цей досвід ми маємо використати.
Збори відбулися у рамках єдиного всеукраїнського стрілецького дня.